Я не знаю, тут такі. А, ну ось, в принципі, і це озеро. Я все, я вже не можу. Все. Я думаю, що це воно, де я знаходжусь. Ну да, мені вже воно видно. Блін, я не можу, воно таке гарне. Це просто, я не можу це передати словами. Фух, слухайте, тримайте мене всі. Блін, так гарно. Блін. Слухайте, у мене немає слів. Вообще. Зараз я вам покажу, бо розвернусь. Так погано видно. Треба ближче. Всюди каплички, замки, гори, озеро. І тут посередині цього озера маленький острів з церквою. У мене немає слів це передати. Це просто треба сюди приїхати і це подивитися. Камера цього, напевно, не передасть абсолютно. Ні камера, напевно, ні дрон. Я спробую дроном залетіти. Це треба просто їхати і дивитись. Все, більше нічого. Треба своїми очами це дивитися.
Озеро Блед – одне з найвідоміших місць в Словенії. Воно льодовикового походження, розташовано в Юлійських Альпах, приблизно за 55 кілометрів від Любляни.